Бо на це ви покликані, бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його.
Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене, тепер я твій, небесний край йду, о Боже мій, і буду там в раю навіки твій, небесний край йду, о Боже мій, і буду там в раю навіки твій. Тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку й за любов, за спокій твій. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made.
Я не задаю зайвих запитань.
So we pulled into the parking lot, and I remembered the building.
І як тільки ми просто під'їхали до стоянки, я згадав цю будівлю.
They were doing some work in the building, so we had the services out in the parking lot last year.
І минулого року ми мали зібрання на дворі, тому що всередині робили ремонт.
We had a wonderful service.
То було чудове.
Это милость Божья, это милость Божья, что грехи мои Он смыл. Это милость Божья.
Добре, коли ми пам'ятаємо, що в нашому житті також буденно, що ми сіємо, те ми в свій час будемо жати. І досить такі ми цікаві люди, я в тому числі. Мені цікаво, якщо я сьогодні сію, прикладом, добре комусь даю слово, да? Потішаю когось, наставляю, привітаю когось. Я хочу завтра, щоб зразу мені це саме говорили.
Тобі плаче душа і радіє, лиш для тебе мої пісні. Моє щастя, моя ти надія, моя радість, Ісусе, ти. Я до тебе прийду в молитві, прихилюсь до твоїх долонь. Я забуду про Зорі клику, я відчую твою любов.
І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити.
And when they were come to the place which is called Calvary,
А коли прибули на те місце, що звуть Череповище,
there they crucified him
розп'яли тут його
and the malefactors,
та злочинників.
one on the right hand
Одного праворуч,
and the other on the left.
а одного ліворуч.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
I want to say once again, it's a privilege for me and my wife to be back here today.
Ще раз хочу повторити, що для нас із моєю дружиною велика привілей бути разом з вами тут.
We've had a real good week with the family of Sasha and with Pasha, my interpreter.
Ми мали добрий тиждень разом із сім'єю брата Саші, а також з нашим перекладачем, братом Пашою.
The Lord is really blessed, and we went to many places and seen several people saved.
Господь нас рясно благословив, ми були в декількох місцях, і ми бачили, як люди спасаються, приходять до Христа.
And that's what life is all about for a Christian, is to see other people saved.
Ось таке є християнське життя у тому, щоб бачити, як інші люди спасаються.
There's no greater work that you can do than to win someone to Jesus Christ.
Немає іншого більшого заняття чи справи, як те, щоб привести когось до Ісуса Христа.
Let me share with you what is on my heart to preach on today.
Дозвольте мені поділитися, що є на моєму серці сьогодні, що я хочу вам передати.
What do you see when you think of Calvary?
Що ви бачите, коли ви думаєте про Голгофу?
The world has a different picture of Calvary than a saved person.
А цей світ має інше представлення або уяву про те, якою є Голгофа, ніж те, що може бути в уяві християнина.
When I see Calvary, as the world sees it, they see darkness.
Коли ми дивимося на...
They just don't see what a saved person sees.
Отож, коли світ дивиться на Голгофу, вони не бачать того, що бачить на ній спасена людина.
When they see Calvary, they see no hope.
Коли вони дивляться на Голгофу, вони не бачать жодної надії.
But when we see Calvary, we see hope in Jesus Christ.
Але коли ми дивимося на Голгофу, ми бачимо надію в Ісусі Христі. Грішниками.
He was treated as a thief.
До нього відносилися наче до злочинця.
He was an outcast.
Він був відкинутий.
He became sin for you and I, but never knew sin.
Хоч він і не знав гріха, він стався гріхом за вас і за мене.
When he went to Calvary, he bore all of our sin.
Коли він пішов на Голгофу, він взяв на себе всі наші гріхи.
What do you see when you see Calvary?
Отож, я ще раз хочу вас запитати, що ви бачите, коли ви дивитеся на Голгофу?
So good to see you once again.
Так приємно ще раз вас бачити знову.
God bless you.
Хай вас Бог рясно благословить.
Я ще і ще раз хотів би звернутися, хто ще не прийняв Ісуса. Підніміть цей зір туди.
На хрест Голгофський. І ви побачите очима віри там Агнця Божого. Той, котрий все передав у руки Отця Небесного. Це був Агнець Божий, Христос, Ісус. Він полюбив мене і вас. Він полюбив все людство. І він не вибрав національності. Але всіх спасає.
Пророки колись звіщали Месію, смерти Його нам ясна тепер. Ісая сказав, що в світ він прийде, й провини усіх на себе візьме. Як Агнець на жертву прийшов, спасіння здобув через
Стараюся завжди за
Що мама спитає, що там? Да. Що?
Brother Bob, explain what is going over here.
We're fixing to sit down to eat. It's a good time of the day.
That sounds like a good idea.
Soup smells good.
Wow.
Хорошо, если сердце свободно, хорошо, если нет в нём зла. Хорошо, хорошо и спокойно в той душе, где всегда тишина. Amazing grace, how sweet the sound.
When the battle's over, we shall wear a crown in that bridge of
Hold it down.
Нехай це все, Господи, буде на збудову наших безсмертних душ Тобі на славу. Молимо за тих людей, котрі ще не пізнали Тебе, що вони могли відчути радість Твою, радість у Тобі і пустити Тебе в своє серце.
Благодарю эту милость Божию и желанием горю славить милость Божию, эту бездну доброты, эту силу чистоты, эту милость Божию, эту милость Божию.
Що воно має бути так. Сонце має зійти, має бути те чи інше, але в цьому проявляється милість Божа. І слідуючий псалом, він говорить про це.
І як сина блудного прийняв, він моє життя благословив. І в дорогу дальню проводжав. Я буду славити знов і знов лиш твою неземну любов, що зігріла собою всіх. Хай безупинно вночі і вдень линуть сотні таких пісень від щасливих дітей твоїх.
Me and my wife is from Tennessee,
Я разом з дружиною прибули до вас із штату Теннессі, що знаходиться в Сполучених Штатах.
and we thank God for this opportunity to be here.
І ми вдячні Богу за цю можливість, що ми можемо бути з вами отут.
Looks at your heart.
Але також Він бачить і наше серце.
I'm so thankful that the Holy Spirit is present.
Я так вдячний, що Дух Святий сьогодні присутній серед нас.
I'm thankful that the Holy Spirit can talk to hearts.
І я так вдячний, що Дух Святий може говорити до сердець людей.
And I want to say, if you're here today and you've never been saved,
І я хочу сказати, якщо ви сьогодні тут серед нас, і ви ще не є спасенними,
you've never took time to call on Jesus to be your Savior.
і ще ви ніколи не скористалися нагодою, щоб покликати Ісуса, щоб бути спасенним. Мій перекладач прочитав ці написи, котрі у вас тут є на стінах, і розказав мені, про що вони.
He said one of the writings is saying, "I love no one."
І якщо ви помітите уважно, якщо вам видно звідти, то один із написів пише так: «Я люблю нікого».
I begin to
Іван намагався сказати тут наступне,
that God loves everyone.
що Бог любить кожну людину.
After Cornelius received the Holy Spirit and was saved,
Після того, як Корнилій прийняв Духа Святого і був спасенним,
it surprised Peter.
це здивувало Петра.
See, Cornelius was a Gentile.
Справа в тому, що Корнилій був язичником із поганів.
And Gentiles in that day and time was outcast.
І в той час язичники не сприймались євреями.
And Peter, he thought that the gospel was just for the Jewish nation.
І Петро, в свою чергу, також думав, що Євангеліє може бути тільки для євреїв.
Happy.
Петро так був радий цим, і він сказав наступне.
And he made this statement. He said, I perceive that God is no respecter of person.
Бачу я, що Бог не дивиться на особу.
An unlovable person that God loves.
Про людину, котру ніхто не любить, але її любить Бог.
Серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісус. Коханий Ісус. Слава Богу.
Коли в душі твоїй зовсім нема спокою, коли сумне, брате мій, твоє лице, і всі думки твої охоплені журбою, тоді Ісусові ти розкажи про все, а Він, як вірний друг, увесь смуток твій розвіє, пішле душі твоїй і радість, і спокій, і серце втомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді в душі твоїй.
Де ціль в житті шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота.
Бо тільки Бог один дає мир душі спокій, бажає життя тобі.